Традиційно на стадіоні "Ювілейний" у Бродах змагалися між собою дві футбольні команди. Докладніше у сюжеті Наталії Коваль.
Традиційно спортивне дійство розпочали із спільного виконання державного гімну України. На стадіоні "Ювілейний" зібралися фанати футболу, аби вболівати за улюблені команди. Цього дня на футбольному полі зібралися команди «Богун» та «Карс», місто Рівне. Під час товариського матчу гравці обох команд, незважаючи на різні курйозні випадки, зокрема фізичні травми, продовжували боротися за перемогу. Завершилася товариська гра із рахунком 1-0 на користь ФК «Карс», місто Рівне, яка у ворота суперника забила один переможний гол. Вітаємо команду з міста Рівне із перемогою! Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.